У нас на цьому тижні в Одеській міській раді відбулася відповідна зустріч представників громад Одеського району, 22 громад, з того питання, яке давно вже витає в воздусі, яке давно обговорюється, питання створення Одеської агломерації. Це дуже складне, дуже велике, дуже комплексне питання. Я розумію, що потрібно починати цю дискусію, системну дискусію, велику дискусію щодо майбутнього Великої Одеси, щодо майбутнього тих громад, які біля нашого міста, щодо майбутнього самого міста і щодо взагалі зрозуміння цієї великої концепції, куди ми йдемо, як буде розвиватися транспортна інфраструктура, логістика, в конце концов, як буде забезпечуватися необхідний життєвий рівень людей. Прохання до всіх, щоб не змарнувати цей шанс, щоб в своїх руках тримати ці процеси. Тому що опять знову прийде якась постанова Кабміну, приїдуть якісь знову дядьки, обозначать правила ігри, наріжуть межі. І всі ці громади, які зараз якось так сумніваються, чи необхідно співробітництво, чи необхідно, просто опиняться перед фактом. Це не про амбіції, не про якісь майбутні вибори. Це про нормальне стратегічне бачення, хоча б на 15-20 років. Тому що якщо ми самі не очолимо цей процес, нас об'єднають так, як комусь захочеться з Києва. І це, на жаль, як показує практика, завжди найгірший варіант.